За мурами в'язниці світ діє за іншими правилами. Там право встановлює не кодекс, а брутальна ієрархія сили й страху. Новий ув'язнений не просто заходить до камери, він входить у систему, де кожна помилка може коштувати життя або щось ще гірше. Перші дні – це тест, жорстокий і безжальний. Охоронці не допоможуть, а співкамерники тільки чекають, щоб перевірити, ким ти є. Найнижче стоять так звані фраєри, ті, кого скомпрометували: донощики, ґвалтівники, боржники, жертви насилля, які не вміють себе захистити. Вони не мають голосу, не мають позиції, не можуть сідати за стіл. Вони мусять їсти окремо і часто з підлоги, не торкаються спільних речей, з ними поводяться як зі сміттям. Їх ніхто не захищає, бо спроба допомоги означає падіння в ієрархії. І це миттєво. Над ними є пішки, новачки або ті, хто ще не здобув поваги, але також нічим себе не скомпрометував. Пішки – це гарматне м'ясо, виконують накази, носять, прибирають, не задають питань. Якщо відмовляться, їх б'ють, якщо витримають, можуть піднятися. Але це гра на все. Наступний рівень – це гравці. Люди, які мають вплив, керують рухом, торгівлею, іноді наркотиками. Саме вони вирішують, хто що отримає і за скільки. У них є свої люди, інформатори і довгий язик. Їхня влада не тримається лише на силі. Це психологічна гра, маніпуляція і контроль. Справжня еліта – це великі риби, боси, часто з контактами за мурами, з зв'язками серед охоронців і політиків. Іноді в них більше грошей, ніж у директора в'язниці. Їхні камери виглядають інакше: кращі матраци, телевізори, їжа ззовні. Деякі з них відбувають довічне, але все ще заробляють статки на контрабанді, азартних іграх та шантажі. Влада за ґратами буває більшою, ніж на волі. У в'язниці не керують ті, хто найбільше кричить, а ті, кого бояться всі, навіть охоронці. Одне слово від великої риби може означати смерть когось з іншого крила, навіть якщо ніхто не бачив, хто завдав удар. Наймогутніші не підвищують голос, їм не треба. Кожен знає своє місце. Просування в ієрархії відбувається повільно, часто через кров і страждання. Ніхто не стає гравцем за один день. Треба довести лояльність, часто виконуючи роботу, побиття, вимагання, а іноді вбивства. В'язниця не прощає вагань. Якщо одного разу покажеш слабкість, падаєш, а шлях назад закритий. Є ті, хто прикидається гравцем, але швидко опиняється в лазареті або в пластиковому мішку. В'язнична ієрархія не має милосердя. Це система, яка формувалася десятиліттями на насильстві, честі та безжальності. Достатньо однієї помилки, лише одного недоречного слова, і ти вже ніхто. Ієрархія – це не просто структура, це система контролю, яка тримає всіх за горло.
Навіть великі риби не сплять спокійно. Кожне рішення має наслідки, кожна зміна може спричинити вибух. Іноді досить одного не того погляду, щоб хтось втратив зуби. Найбільша помилка – думати, що ти в безпеці, навіть якщо маєш людей, гроші й охорону. Бо у в'язниці завжди знайдеться хтось більш відчайдушний, голодний до статусу і готовий ризикнути всім. Великі риби часто контролюють цілі крила, але знають, лояльність – це крихка річ, як скло. Один донос, один прослуханий діалог, одна нелояльна розмова, і їх скидають з п'єдесталу. І тоді вони самі стають мішенню. Тортури за ґратами – це не легенда, а інструмент, що служить для здобуття інформації або покори. Є в'язниці, куди навіть охоронці бояться заходити без дозволу. Вони знають, що там керують інші люди, з іншими правилами, іншим судом, іншими карами. Там створюються неписані кодекси, правила, які для зовнішнього світу здаються варварськими, але всередині мають більшу вагу, ніж закон. Гвалтівників упізнають одразу. Іноді по матеріалах справи, іноді по поведінці. Їх б'ють, іноді вбивають. Їхня присутність у камері – це ганьба, яка плямує всіх навколо, тому їх ізолюють. Іноді заради їхнього блага, іноді щоб полегшити гру для інших. Бо один труп може змінити баланс сил у всій в'язниці.